Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сподіваємося, що Телеграм зараз нарешті доб'ють. Дурова, як ви знаєте, уже, звісно ж, знаєте, на жаль, заарештували у Франції. На прапорі Франції написано «Свобода, рівність, братерство». Саме тому французька пенітенціарна система була і, мабуть, лишається однією з найбільш жорстоких в Європі. Французи, як писав ще один Ванюшка в 19 столітті, який довгий час прожив в Парижі, французи співчувають тим, хто доганяють інстинктивно. На відміну від британців, які завжди інстинктивно співчувають тим, хто тікає. І, звісно, що така платформа, як Telegram, нецензурована, була неприйнятна для всієї Європи і, в першу чергу, для Франції, також і для Сполучених Штатів. Треба сказати, що цей Дуров, звісно ж, агент ФСБ. Або, принаймні, перебуває в тісній співпраці з ФСБ, і зараз московити пишуть, що заарештували фактично начальника зв'язку Збройних сил Російської Федерації, тому що на фронті між підрозділами, між солдатами і їхніми командирами, там з їхнього боку зв'язок відбувається переважно по Телеграм. Якщо Телеграм зараз крякне, у них будуть суттєві труднощі, і це дуже добре. Тобто ми всі маємо сподіватися, що він нарешті крякне. Цей Дуров через Францію летів, і його взяли якраз коли він приземлився для дозаправки його літак. І він летів з Азербайджану. В Азербайджан він прилетів з Еміратів для того, щоб зустрітися з Путіном в той час, коли Путін був в Азербайджані в гостях у Алієва, адже Алієв пообіцяв цьому самому Дурову, що він організує цю зустріч. Але Путін відмовився з ним зустрічатися, тому що, мабуть, вважав, що він агент низької категорії і западло зустрічатися з таким агентом. Цей Дуров спочатку створив ВКонтакті, це теж був ФСБшний проєкт, потім нібито як образився, чи його образили, але гроші він зміг звідти витягти з цього ВКонтакті і створив уже за кордоном, перебуваючи нібито вільну платформу Telegram. Це типовий трест. Пам'ятаєте, була така операція «Трест», яка розігрувалася НКВД і ще в 20-х і в 30-х роках, коли залучали тих людей, які цікавили НКВД, їх виманювали на територію Радянського Союзу, нібито для контактів з антирадянським підпіллям. Вільне антирадянське підпілля було створено НКВД для того, щоб для контактів приїздили люди з-за кордону, і там їх можна було спокійно арештовувати або вербувати.
От те саме і Телеграм. Тобто, позаяк це більш-менш вільна платформа, нецензурована, то там всі, починаючи від наркоторговців і ісламських екстремістів, і закінчуючи українцями, в тому числі, на жаль, і військовими українцями, і можна відстежувати дуже добре. В тому числі, до речі, через Телеграм можна відстежувати і місце перебування. Якщо у вас на телефоні встановлений Телеграм, то це полегшує ФСБ встановлювати ваше місце перебування, слідкувати за вашими рухами. І тому, якщо ви військовий чи спецслужбіст в Україні, або ви не хочете, щоб ФСБ завжди знало, де ви перебуваєте, то Телеграм потрібно видалити. Видаліть, будь ласка, цей Телеграм, видаліть його. Але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал в Телеграмі. Там просто Дмитро Корчинський, так можна і підписатися. Цікавим є те, що ми спостерігаємо, що вільний світ має претензії до Телеграми і до Дурова не за те, переважно не за те, що він є підстилкою ФСБ, а за те, що це вільна нецензурована платформа. Зараз взагалі відбуваються дуже цікаві речі. В вільному світі дуже багато що забороняється. Вільний світ стає дедалі менш вільним. Наприклад, в вільному світі дозволена, абсолютно вільно дозволена гендерна пропаганда. А от антигендерна пропаганда, а часто навіть і християнська проповідь, забороняються. За це накладається кримінальна відповідальність. Захищати кольорових в вільному світі дозволено, і навіть це вітається і заохочується. Захищати білих не дозволено, за це передбачена кримінальна відповідальність. В вільному світі дедалі більш жорстка регуляція бізнесу і дедалі більше соціалізму і в Європі, і в Сполучених Штатах. Якщо переможе Камала Харріс, вона обіцяє регулювати навіть ціни на основні продукти для американців. Вона обіцяє підвищувати податки. Взагалі бізнес дедалі більше, економіка дедалі більш зарегульована. Натомість в авторитарних режимах, що цікаво, в багатьох, ну, наприклад, в тому самому Китаї значно більш вільний капіталізм, ніж в Сполучених Штатах і тим паче, ніж в Євросоюзі. У вільному світі запроваджена жорстка цензура. От в соцмережах, в Фейсбуці, ви це чудово знаєте, ця соцмережа дуже цензурована з одного боку, і з другого боку американський уряд теж може через Фейсбук, деякі інші соціальні мережі слідкувати за вами, і він це робить в разі потреби.
Він так робить. В той час, як в багатьох авторитарних режимах цензурується тільки критика уряду, тільки критика влади. За це вас можуть посадити. А в тому випадку, якщо ви не критикуєте безпосередньо владу, ви можете молоти все, що завгодно. Тобто західний світ дедалі більш ідеологічний, він стоїть на ідеології агресивної толерантності і гомосоціалізму, в той час як авторитарні режими в більшості безідеологічні. От якщо ви не заважаєте уряду, то ви можете притримуватися будь-якої ідеології, будь-яку ідеологію захищати. Це дуже цікаво. В Великій Британії, ви знаєте, арештовують от зараз там безлади на расовому ґрунті, заарештовують навіть за пости в мережі X Ілона Маска чи за пости в тому самому Фейсбуці, причому дуже безневинні. Ми знаємо, що в Московії заарештовують за пости, але це якась критика, спрямована безпосередньо проти влади, проти Путіна. А там ці пости не спрямовані безпосередньо проти влади, вони спрямовані на захист якихось вартостей. Так само, я думаю, що дотиснуть і Маск. Маск пробує робити безцензурну мережу, але навряд чи йому це дозволять. До речі, оцей Телеграм не був настільки уже і безцензурним. Тільки мої канали два видалили в Телеграмі за, скажімо, антиросійську пропаганду. Ви вважали, що вона неприйнятна. Тобто з безцензурністю не все так добре. Але і ще раз парадокс. От авторитарна Московія ловить всіх нас на безцензурність, от, зокрема в Телеграм. А західний вільний світ, навпаки, впроваджує дедалі більш жорстку цензуру, і він не терпить нерегульованих, незалежних від влади соціальних мереж. Але вся ця ситуація з Дуровим і з мережею Телеграм, він, до речі, мільярдер, цей хлопець, десь 15 мільярдів вважається, що у нього є. Справді живе переважно в Еміратах, переслідується в європейських країнах і в Сполучених Штатах. Так ось на цьому прикладі ми бачимо, що навіть ті речі, якщо московиту Ванюшці вдається зробити якусь добру річ, нібито, Телеграм безцензурна мережа добра річ, то це все одно на зло. Розумієте? Все, що звідти витікає, на зло. Те, що вам здається там добрим, це на зло. І от я вам кажу, що Толстоєвський який-небудь – це таке саме зло, як Дуров. І от чим талановитіші ванюшки, тим більше зла вони завдають.
Має бути поставлена межа. Не контактувати, не користуватися, завжди поборювати, ніколи нічого не брати на віру і завжди відкидати все, що йде від них, все, що йде звідти. Так переможемо. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому спілкувалися огідною говіркою Булгакова.